Здравствуйте, уважаемые украинцы. Я Гунько Василий, глава общественной организации «Народна довіра Кривий Ріг», также представитель Международной антикоррупционной лиги. И по многочисленным обращениям на нашу организацию мы приехали в Центрально-городской районный суд города Кривого Рога. Дело в том, что люди обращаются на то, что в этом суде работает некая судья Бондарева и судья, донецкий судья новый, которого перевели из Донецка, Кузнецов, которые выносят неправомерные решения, обратно же ведут себя очень-очень агрессивно. То есть массово люди, криворожане, обращаются, и вот мы приехали посмотреть, оценить на свой взгляд, посмотреть, как эти судьи ведут судебные дела в Центрально-городском районном суде города Кривого Рога. Мы подготовили от Международной антикоррупционной лиги, мы подготовили документы, необходимые для того, чтобы мы осуществляли независимый контроль по деятельности судей. И сейчас зайдем в процесс и посмотрим, что здесь происходит на самом деле в Центрально-городском суде города Кривого Рога. Пойдемте. Сейчас мы подадим документы в канцелярию, заполним, подадим документы на эти все три дела, которые назначены у судьи Бондарева на 9 часов утра. Подадим официально, зайдем в процессы полностью как контролирующий независимый орган судебных процессов, судебных производств, чтобы не было нарушений со стороны суда.
Добрый день.
У судовому засіданні продовжується розгляд кримінальної цивільної справи за позовом Галамаги Костянтина Євгеновича до публічного акціонерного товариства «Південна Збагачена Кабіна, третя особа міська організація Незалежна профспілка гірників України в місті Кривому Розі щодо скасування заходів дисциплінарного стягнення та поновлення на роботу. В прошлому судовому засіданні ми перейшли до судового провадження та оголосили позовну заяву. Вставайте, позивач. Вимоги, викладені в вашій позовній заяві, нормальні?
Так.
Ті такі, які, на вашу думку, відповідають дійсності? Будь ласка, будуть пояснення з приводу заявлених вимог додатково до позову?
Додатково все, що викладено в позові.
Я не разрешала снимать. Я не разрешала снимать. Я не разрешала снимать. Дозвіл на відеозйомку я не надавала.
Це ви до нас?
Да.
А ви не маєте права то надавати чи не надавати.
Дозвіл на відеозйомку я не надавала.
Ваша честь, це судовий процес відкритий. Судовий процес згідно статті.
Может быть, він і відкритий. Сядьте, пожалуйста.
Сядьте, пожалуйста, так ви не потрібно.
Про це треба заявити клопотання, виставити його на обговорення і за участю учасників процесу це вирішить.
Судовий процес відкритий. Згідно статті 11 судоустрій і статус суддів. Судове засідання відкрите. Мають бути присутні хто завгодно і фіксувати на відео і фотозйомку.
Шановний учасник, шановна особа, сядьте, ви не учасник процесу.
Да. Так.
Сядьте, будь ласка.
Ну, сідаю.
Виключіть камеру. Це питання ми не обговорювали.
Ні. Яке питання ми не обговорювали?
Про застосування відеозйомки у судовому засіданні. Є стаття ЦПК, кажуча про те, послушайте, уважаемый вы мой, есть статья ЦПК, говорящая о том, что если одно лицо из участников процесса возражает против видеосъемки, вот поэтому мы должны вернуться к обговоренню цього питання.
Є закон України, є Конституція. Да. А какое-то лицо возражает? Да. Какому обговоренню цього питання?
Сядьте. Про застосування відеозйомки.
Чекайте. Є Конституція, судовий від...
У судовому засіданні оголошена перерва. Либо ви заявляєте клопотання, либо я откладываю розгляд справи.
Добре. Клопотання вже у вас на столі. Клопотання вже у вас на столі.
У відповідності до пункту, ні, частини 8 статті 6 ЦПК України учасники цивільного процесу та інші особи, які присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмовий запис, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої, проведення в залі судового засідання фото, кінозйомки, відео, звукозапису зі застосуванням стаціонарної апаратури, відео, звукозапису зі застосуванням стаціонарної апаратури, відео, звукозапису зі застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь в справі.
Це побутово.
Матеріал, я вам не давала слова, сядьте, пожалуйста. В матеріалах справи є заява, надана представником першого міського телеканалу, аркуш справи, верніше не аркуш справи, а датована 30 грудня 2015 року, від какой-то Чистосердова, если правильно читаю ее фамилию. Прошу надати дозвіл на проведення в залі судового засідання, відеозйомки, а також транслювання судового засідання по телебаченню у справі. Хто така Чистосердова?
Ви що тут?
Хто така Чистосердова?
Жінок бачите чи що?
Нема такої.
Нема.
Послушайте, сядьте.
Да.
Вы нарушаете процесс.
А ви не нарушаєте?
Нет, не нарушаю.
Ви порушуєте Конституцію, закон, ЦПК і судоустрій.
Послушайте, я сейчас вас выставлю из зала судебного заседания как лицо, которое нарушает дисциплину.
Добре.
Это понятно?
Понятно, понятно.
Понятно. Інших клопотань про застосування відеозйомки не надходило. Хто така Чистосердова, суд не знає. Отже, зазначене клопотання за відсутністю ініціатора судом не обговорюється. Інші учасники процесу мають клопотання про застосування відеозйомки у судовому засіданні. Позивач та його представник.
Немає.
А?
Клопотання про відеозйомки немає.
Да. Що не маєте? Ви заявляєте клопотання про застосування відеозйомки в судовому засіданні?
Відеозйомка взагалі не проводиться.
Не заявляю.
Не заявляєте, хто ці особи, які знімають процес.
Це вільні слухачі, мені невідомо.
Вільні слухачі, зрозуміло. Відповідач.
Ні, я не заявляю клопотання, ваша честь.
Хто ці особи, вам відомо?
Особи мені невідомо, ваша честь.
Невідомо. Сідайте, третя особа. Ви заявляєте таке клопотання?
Ваша честь, у мене клопотань про застосування відеозйомки немає, однак я не заперечував би, якби вільні слухачі присутні в залі здійснювали таку зйомку.
Хто ці особи?
Мені невідомо.
Невідомо. Суд, порадившись на місці, ухвалив запретити зйомку судового процесу.
Так, а вы не имеете права запрещать.
Пожалуйста, покиньте зал судебного заседания.
Вы не имеете права Вы не имеете права запрещать.
У зв'язку з тим, що особи, які знаходяться в судовому засіданні на вимогу головуючого, ведуть себе неадекватно, зривають судове засідання, у судовому процесі оголошена перерва.
В смысле неадекватно?
Открывайте графики проведения по
Есть.
Это вы не ведете себя неадекватно, потому что есть закон, есть конституция, есть закон про судоустрій, где урегулировано, інші особи можуть знаходитись в судовому засіданні.
судам. Наступний розгляд справи відбудеться. Наступний розгляд справи відбудеться 6 квітня, смотрите.
По поводу невідомих осіб у вас є повідомлення.
6 квітня, смотрите. Нету у меня повідомлення.
Є у вас а взагалі, якщо і нема, канцелярія не доставила, все одно
6 квітня, смотрите. 9:30, 6 квітня.
ви порушуєте закон України. Ви порушуєте ЦПК України,
Всем подходит. Есть процесс?
Так, ваша честь, немає заперечень.
шосту статтю ЦПК.
Галамага, есть процесс?
Немає.
Нічого.
Представник третьої особи, є процес?
Нічого, нічого, все. Фиксируй, фиксируй.
Підходить. У судовому засіданні в зв'язку з неможливістю проведення судового засідання, оскільки посторонні особи порушують дисципліну і не дають можливості з'ясувати обставини цивільної справи, оголошена перерва до 6 квітня 9 години 30 хвилин.
Неадекватность судьи.
Ніхто нікуди не уходить до тих пір, поки в розписках не поставите свої підпис про обізнаність дати наступного судового засідання. На сьогодні судовий розгляд завершено. Повістки.
Судья Бондарева – это просто неадекватный судья, который нарушает все законы Украины, Конституцию Украины, ЦПК, закон України про судоустрій і статус суддів, а також етичний кодекс суддів України. То есть вы сегодня все видели, что происходило. Просто судья нереальный, неадекватный судья. Нарушил присягу судьи и так далее.
Значит, я рассказывал, я председатель, голова суда.
Председатель, мы сейчас до вас обращаемся.
Давай.
Я вам расскажу тоже.
Вот, не-не-не, вы ж не ко мне, это судья решает.
Смотрите, подождите.
Присаживайтесь,
Вы, я так понимаю, да, мы снимаем, мы всегда снимаем. Это наше право, мы
Не-не-не-не, да.
Не-не, вы не имеете права всегда.
находимся, это всегда мы имеем право снимать, проводить видеосъемку.
Ну как?
Всегда. Мы находимся в судебном процессе, правильно?
Замечательно.
Правильно. Я представитель, я сейчас...
Вы пишете клопотание, этот вопрос ставится на обсуждение.
Когда, где это видано такое? ЦПК, 6 стаття ЦПК.
Если кто-то
Інші особи мають право знаходитись в судовому засіданні, знаходитись та фіксувати на фото, відео, побутову техніку.
знаходиться, сможете, да. Звукозапись какой-нибудь.
А також стаття 11 судоустрою і статус суддів також говорить про це. Гласність та відкритість судового процесу. Ні, мені так зручніше. Також стаття 129 Конституції України. Я представлюсь, Гунько Василь Володимирович, голова громадської організації «Народна довіра КР». Також я представник Народної люстраційної комісії і Міжнародної антикорупційної ліги. Ви отримали, не ви, а отримали, канцелярія отримала повідомлення про нашу роботу, це наша діяльність. І ви зараз, ви як головуючий, ні, чекайте, я ж докажу.
Можно я скажу, или вы? Давайте или диалог, или монолог. Давайте так договоримся.
Ні, так я вам докажу.
Ну, будь ласка.
Я вам докажу і потім ви скажете.
Присаживайтесь, Ага.
Ми вам повідомили про нашу роботу. Це програма, по якій ми працюємо. Хоча могли і не повідомляти. Тому що ЦПК, я вам казав, ЦПК, стаття 6 ЦПК України каже, що судові засідання, відкриті судові засідання проводяться, тобто відкрито, і всі учасники, тобто процесу, а також інші особи мають право знімати на побутову відео та фототехніку. Також стаття 11, також 129 Конституції.
Я, кстати, зацитирую. Учасники судового процесу, это стаття 11 Судоустрою України. Учасники судового процесу, інші особи, присутні в залі у судовому засіданні, пред'явники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом.
Суд даже не имеет права выставлять этот вопрос в судебном заседании.
Обмеження. Ніякої таємниці тут немає. Це
Это нарушение. И сегодня то, что делала здесь судья Бондарева, это нарушение присяги судьи и полностью нарушение законодательства ЦПК, Конституції України, закону про судоустрій і статус суддів, а також етичного кодексу суддів, який вона також порушила сьогодні, поводячи себе, як я не знаю, як баба базарна, десь сімечки продає.
Це так. Ну, от це наші доводи.
Вот
Поки на даний момент.
я вам сказал, понятно. Моя тема пришла. Так, значит, этот вопрос. Вы подаете клопотание. Питание ставится на обсуждение. Если стороны не против,
Що ви таке кажете? Що ви таке кажете? Які сторони будуть проти чи не проти?
Подождите.
Це відкрите засідання, яке клопотання, де ви таке бачили?
Я
Чим ви зараз вообще мотивируете, да?
мотивирую.
питание ставится на обсуждение. Если
Где вы такой закон? Каким законом вы регулируете это все?
Я, с вашего дозволу, процитирую еще раз статью.
Ну, я вам все сказал.
Подождите, что вы сказали?
Скажи, что мы ничего не достали.
Подождите, что вы сказали? Вы голова суду. Вы голова суду.
Судья решит.
Если вы так себя ведете, то я представляю, что у вас здесь вообще происходит.
Ми зараз з заявою прийдемо до вас.
Чем вы зараз вообще мотивируете, да?
Мотивирую.
Питание ставится на обсуждение. Если
Где вы такой закон? Каким законом вы регулируете это все?
Я, с вашего дозволу, процитирую еще раз статью.
Ну, я вам все сказал.
Подождите, что вы сказали?
Скажи, что мы ничего не достали.
Подождите, что вы сказали? Вы голова суду. Вы голова суду.
Судья решит.
Чем вы зараз вообще мотивируете, да?
Мотивирую.
Питание ставится на обсуждение. Если
Где вы такой закон? Каким законом вы регулируете это все?
Я, с вашего дозволу, процитирую еще раз статью.
Ну, я вам все сказал.
Подождите, что вы сказали?
Скажи, что мы ничего не достали.
Подождите, что вы сказали? Вы голова суду.
Судья решит.
Вы голова суду.
Я ще раз звертаюся до осіб, які ведуть відеозапис судового засідання. Клопотання вам про застосування відеозйомки не заявлялося. Отже, будь ласка, прекратіть до обговорення цього питання проводити відеозйомку.
Ваша честь, согласно статті 6 ЦПК України, також 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, а також 129 статті Конституції, інші учасники мають право фіксувати на побутову відео та фотоапаратуру. Це є побутова відео та фотоапаратура і не стаціонарна. І тому суд не має права Заборонити нам фіксувати судовий відкритий процес на побутову відеоапаратуру.
З вашого дозволу я процитирую статтю 11 закону про судоустрій. Учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Проведення в залі судового засідання, фотозйомка, а також трансляція судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання та здійсненні учасниками судового процесу.
Ви вважаєте, що ви таким чином не створюєте перешкоди?
А вже ж ні.
Нет.
Ми вже до другої справи, яка повинна бути знята з процесу, оскільки це питання вирішується судом. Частина 8 статті 6 каже про те, що проведення в залі судового засідання, фото, кінозйомки, відео, звукозапису, застосування стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо, допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Ви мені навіть не даєте можливості вирішити це питання і спросити згоду усіх учасників
Согласен с вами полностью.
Так а вы сейчас перекручиваете
процесу.
Почекайте.
законодательство. Это вы говорите о стационарной видеосъемке. Это побутова
Здесь четко. Это
видеотехника.
Послушайте, дайте мне определиться, вы будете снимать или нет?
Дайте, мы будем 100% снимать.
В зв'язку з тиском невідомої організації на суд у судовому засіданні оголошена перерва, оскільки у такій обстановці з'ясування обставин
Это наши права. Невідомо. А в чому тиск? А в чому
тиск.
неможливо.
тиск?
Мы...
Ми виконуємо свої завдання, а ви перешкоджаєте нашій роботі.
Відкривайте графіки хождения. Таня, вызывай милицию. Таня, вызывай милицию, пусть проверят, кто это, в связи с чем это и все.
Давайте. А вже ж, давайте. Давайте визивати міліцію.
Шановний Караїт, я не знаю, що відбувається. Зранку якісь сторонні особи питаються зняти мене, учасників процесу. Я відкладаю вже третю справу поспіль, оскільки я не знаю, хто ці особи.
Ваша честь, мы...
Не учасників процесу, а лише вас.
Відкривайте графіки хождения.
Повідомлення ми вам направили, що ми будемо.
У меня нет такого повідомлення.
Воно у вас є, це не наші питання.
У нас есть...
Я ці повідомлення по судочинству, по нашій інструкції побачу тільки завтра.
У нас є зареєстровано. Яка, ваша честь, яка різниця?
Записати.
Є закон.
Відкривайте графік.
Інші особи мають право знаходитись в судовому процесі.
Шановні учасники процесу, зайдіть до мене в кабінет, і ми з'ясуємо там дату судового засідання, бо цей крик і ор з 8 години ранку.
Так ви себе ведіть нормально, як суддя.
Вызывай милицию,
Тихо, все, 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 все.
Вызывайте милицию.
потому что сил нету.
Так, после обеденного перерыва заходим в канцелярию для регистрации заяви про правопорушення судді Бондарєва в судовому процесі.
Доброго дня.
Спасибо.
До свидания.
Все, регистрация прошла успешно. В канцелярии вроде бы сидят нормальные люди, адекватные, не то что судья Бондарева, которая сегодня себя показала очень, очень неадекватным судьей, которая нарушает законодательство, Конституцию Украины, а также этический кодекс судей Украины. Все, мы будем держать вас в курсе дальше.